Вітаю, друзі! Також вас вітає осока подорожникова або Carex plantaginea. Ось така ось красива, дуже незвичайна осока. Дивіться, які в неї гарні квіти, ви бачите? Сьогодні у нас 9 квітня. Подивіться, яке в неї гарне листя широке. Ну, ніби якийсь, не знаю, хто як. Дійсно, знаєте, як лікарський цей підоріжник, який ми тут кашель лікує, всяке таке. Ось, вона випускала свої суцвіття ще на початку десь, напевне, березня і тільки зараз розквітла. Росте вона в мене в тіні. Ось тут під аристолохією і сусідською, слава Богу, черешнею. Ось, вона пахуча, вона пахне. Давайте зараз понюхаємо. Дуже приємний такий солодкуватий аромат. Ну, що не характерно, в принципі, для трав. Така, бачите, вона рясна на пилок. Ось, дуже симпатична. Вона в мене вперше. Я тільки восени посадив її. І що характерно для осок, вони вічно зелені. Бажано її садити в тіні, можна на півтіні, але я думаю, тут, бачите, тут сусідка медуниці, це якийсь, не знаю, який це сорт, чесно кажучи, напевне, аметист, не знаю точно. От, може леопард, хто хоч може бути. Ось, актуально. Ось така ось. Вона взагалі дуже обожнюю осоки. Для мене це одні з найулюбленіших моїх груп трав родини. Вони їх дуже багато, у мене десь, напевно, сортів десь 30 є видів теж. Просто вони настільки цікаві, настільки вони незвичайні, і одна з них найбільш незвичайна, це якраз ця осока Плантагенея, типу та, що підоріжникова. Так що ось така ось красунька. Подивіться, як гарно вона мерехтить на сонечку, на вітрі. Ось така ось красунька. Ось такі гарні стебла, в неї ніби якогось хвощу якогось. Ось. Листя гарні. Ну, я не знаю, ніби якийсь чи хлорофітом, щось такого цікавого. Так що, друзі, ось така ось осока. Па-па.